Сама перешиваю меблі. І це не прикол чи голосний заголовок. Я реально перешила м'який куточок в кухні в іншу оббивку. Але почнемо спочатку. Ця ідея бахнула мені в голову ще літом. Я замовила всі матеріали, тканину, поролон, меблевий степлер, скоби. А ще потрібно було перефарбувати всі дерев'яні деталі в сірий колір. Бо там був раніше всіма любимий рижий цвіт меблів з 2010-х. Мама зайнялась фарбуванням і зняла стару оббивку. А потім вже я приїхала додому і поняла, що це діло треба доробити, бо вже все запилилось і навіть не мало надії на завершення. Спочатку повідрізала і поміряла всі кусочки тканини і почала степлерити. Щоб ви понімали, це було найлегше. А от потім почалася жесть. Треба було з'єднати детальки правильно, прикрутити. У мене вже просто голова кипіла від цього лего для дорослих. Потім ще виявилось, що куточок не пролазить в двері і треба заносити його окремо по дві частини. Як добре, що я була не сама, бо не знаю, чи змогла б справитись. Ну а якщо ви готові побачити результат, то ставте лайк і підписуйтесь. Та-да-да-дам! Ну що, як вам? Пасує сірий колір до дверей?